Напруга між урядом і фракціями стала настільки високовольтною, що створює вже загрозу життєздатності коаліції.
Ще набагато більше треба було би зробити. І ми готові до цієї роботи, і про це наприкінці доповіді я проінформую членів парламенту. Я ще 5 хвилин. Може, це останній виступ. Послухайте.
Юля!
Хто ти такий? Покажи документи. Покажи документи, хто ти такий?
Скажу про себе. Я з ганьбою жити не буду. Завтра підемо разом вперед. Якщо куля в лоб, то куля в лоб. Але чесно, справедливо і сміливо, щоб наша країна збереглась як єдина держава.